Ну, Інтрасел. Інтрасел в цьому році ми використовували трошки менше, бо ми робили акцент більше на Mix TE і на Pure AA. А в кінці ми почали працювати інтраселом. Результат класний по поводу навіть опіків. В тому році їх взагалі в нас не було, прям ноль. Прям, ну, взагалі ноль. І ми працювали стабільно інтраселом. В цьому році ми почали інтрасел працювати, ну, місяця два назад почали ним працювати. Теж результат класний. Я не скажу, що після цієї жари там в мене сильно попечено яблуко.
Ну, дуже сильна жара 2 тижні була.
Дуже була сильна жара. Прям така жара була, що зараз навіть не віриться, що вона взагалі була така жара з цією погодою, що зараз. Результат класний і тягнути можна. Можна витягувати класні урожаї. Ну, треба працювати, треба не спати. Трошки попрацювати.
Особливо перші місяці.
Ну, перші.